Новий день, нові акції. Завітайте зі мною в АТБ і на мій канал. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Дивіться, ось така штука класна. Йогурт густий злагода. По акції йде 26 гривень 50 копійок. Гляньте, хто пробував такий йогурт, напишіть мені, будь ласка. Яка тут грамовка? 280 грамів, 26 гривень 50 копійок. З карткою АТБ у вас буде 25 гривень 18 копійок. Далі, у нас по акції ще йде, бачите, оранжевий ценник, і ще йде Галичина, карпатський йогурт. Ну, я такий пробувала, я знаю, він смачний. Ну, він трошки дороже, 29 гривень 90 копійок. І вага його 290 грамів. А цей дешевше, бо тут на 10 грамів менше, тут 26,50. І названня. Це злагода, а це карпатський. Галичина, Галичина. Так, що тут ще є? Вон ще є якісь ті голубенькі цінники. Оце вони мене завжди смущають. Це для нас. Поробили їх. Йогурт жилинка. 1,2 жирності по 12,10. Зараз я скажу 115 грамів. Чим менше грамовка, тим дороже йогурт. <laughs> Йо-моє. Представте, скільки упаковки такої треба наробити. Та зробіть ви літрові, а то купив, наївся, напився. До побачення. А ось дивіться, це взагалі мене шок подвинуло. Желе фруктове. Підіть, купіть обичне желе, желатин. Добавте води, добавте красителя, і буде вам желе фруктове. Виберіть з любим вкусом. 120 грам, 17 гривень 30 копійок. Ви що, з ума зійшли? Я так добре починала, а закончила так. Так, а це ось оцінені товари, я не знаю, молоко яготинське по 27 гривень 95 копійок, 2,6 жирності. Отакий ось сирок «Розумний вибір» з ароматом ванілі. 15 гривень 70 копійок. І сметана за 30 гривень 60 копійок, 15% жирності, 300 грамів. Молокія. Це безлактозна. Бачите, оцінили вам її. Ой, це такі діла. О, і ще ось дивіться тут по молокії. Я вибачаюся, забула за свій мікрофон. Зараз я його так поправлю. Чуть його не закинула, як побачила таку знижку на молокія.
240 грамів. Це малинка, 25 гривень 60 копійок. Вау! А ось дивіться, ще якийсь йогурт. Білосвіт. Кстати, недорого. 10 гривень 20 копійок і вага його 115 грамів. Вишня. Давно його не було оцього. Чи його взагалі тут не було? Я недавно його тільки замітила. Може, не в кожне АТБ завозять його. А ось дивіться. Білосвіт 10 гривень 20 копійок. 115 грамів. Галичина Карпатський. Тоже 1,5% жирності, 115 гривень 13,50. Так лучше ж оцей взяти, Білосвіт. Бачите, конкуренція рулить. Активія. Хто любить Активію, то це вам в АТБ. 19 гривень 60 копійок. Десерт злагода. 14,90 за 120 грам. Ну, ви ним наїстешся. А, це ж десертик. Це типа ви всього-всього накидали в желудок, а це якщо вдруг щось не хватило. Закусили. А груша по 12,90. Бачите, 4,5 жирності, ох і жирне воно. 90 грамів. 12,90. Це для діток, ага. Мама так розгониться і купить. Дитина аж об'їсться. Марійка. А з Марійкою це взагалі віддільна тема. Оці баночки зменшуються. 150 грам. Були 180, по-моєму. І 23 гривні 50 копійок. Ого, яка вона дорога. Це з какао. І зі смаком ванілі така сама ціна. Знижка. Додавайте картку АТБ і буде вам 5% з карткою АТБ. Отак. Ось по йогуртам. Бачите, молокія 24,50. Йогурт. Це без крахмалю, 250 грам. 24. А бачите, з карткою АТБ набагато дешевше, 16 гривень 90 копійок. А це ось взагалі якийсь такий дорогий. 52 гривні 70 копійок. Йо-моє, що це таке? Ось беріть, он своя лінія. По 42 гривні 40 копійок. А, я ще тут бачила акції на злагоду, я вам зараз покажу. Оцей класний. Смузі. Злагода смузі 41,90. Ну, я пам'ятаю, коли я його брала по 38 гривень.
Мені тоді казалося, що це недорого, 41 гривня 90 копійок дорого. А он йогурт без наповнювачів 36 гривень 90 копійок. Такі діла. Тут все ретельно відбирають. Все ретельно відбирають. АТБ. Зручно та економно. Угу. АТБ вже не дуже зручно і не дуже економно. О, дивіться, сирки. Ой, вони стояли і 56 гривень, і 59. А тепер вони, дивіться, що зробили. 48,80 перечеркнули і написали 42,70. Я думаю, скоро вони і по 38 його продаватимуть. Бо його за таку ціну ніхто не братиме. Тут 180 грамів. Стоять вони ото як два сиротинця якихось. Так що біжіть в АТБ, дешево скупитесь. Молоко, вон, бачите, мигдальне. Молоко без молока, рисово-мигдальне. Напій по 65 гривень 50 копійок. Я, кстати, брала, пробувала, мені зайшов. Кефірчик по акції «Ферма». Іде зараз 37 гривень 40 копійок. Звертайте увагу там на верхній полки, там акції страшне. О, тут, от дивіться, 64,40, а у нас на районі вообще щось 40 з чим-то гривень за сулугуні. А моцарелла була по 40 гривень, і по 38, і по 30 була. А тепер 49,70. Це так воно все в нас дорожа, дорожа і дорожає. Вон, яготинська. Міні. Що це за міні? Моцарелла міні. 46 гривень 40 копійок. Дорого, капець. Ви ще дорожчі ціни оце поставте. І тут очередь буде стоять за оцим всім. Ви спочатку, на що ви так дорого оце цінники лупите, щоб потім знижки робити? Так немає знижок. Ви потім оранжеві цінники перебили, і все одно ви дороже його продаєте. Ви більше бумаги портите. Можна ж зразу його так робити по нормальній ціні, щоб люди його купляли. Вже оце бурчу, возмущаюся, а що робити остається? М'ясо ось. Своя лінія. Варено-копчене. 20 гривень 90 копійок за 100 грамів. Ой, та це обична ціна, в принципі. А сало хочете кусочок? 20 гривень 37 копійок, це ж за 100 грамів. Ось вам сало нарізали. Я б не скажу, що воно айс. 356 грамів. Оце тут буде 60 і ще 10, 70, з чим-то, почти 80 гривень буде цей вам кусок стоїть. 350 грамів. Чухнуть.
Чухнути АТБ якесь. Ну, хоч тут все прекрасно, все. Немає тут поки, я просрочки не бачила і здутих пакетів. Тут все ідеально. Бачите, по м'ясу вони взагалі після скандала тут викладають. Супер. Ось гомілки можете купити. Наша ряба 7,49. Бачите, упаковані. Ну, я думаю, тут дуже страшно його брати. Викладають потрошку. Или заказують потрошку. А може, то дійсно їм виробник таке підсунув, а вони тут продали людині. А людина тоді возмущалася. По рибі, що тут риба у нас, дивіться. Ой, йо-моє, 165 гривень, 50 копійок, 25% знижки на сьомгу. Сьомга на 180 грамів. Ось така сьомга недорога. Горбуша 95,90. Беріть. Ікра 73,80, а була 89. Які 89 вона була? Вона і була 73 гривні. Ви що? Я її брала по 72 з копійками. Потім вона була по 80, але по 89 ціни такої не було. Зайдіть мої старі відео, передивіться. Брехуни. Яйця. Ну, яйця є яйця. 2 гривні 4 копійки. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Оце я зла, як собака. Та не зла я, нормально, тому що все дорожа, дорожа й дорожа. Серветки 60 штук 24,90. А ось ще за 9,50. У нас інфляція йде зі скоростю ветра. Ти не співаєш гроші, які зароблять, як вони улітають, улітають і улітають. А це для дітей іграшки. А ціни взагалі тут не поймеш, що до чого і як. Оце отак цінник, і то вибираєш, читаєш, дивишся. Оце вам так скопом накидали. Вони б лучше б кожний товар брали ось сюди, от цінник ліпили. А, там є у них ота щитовка. АТБ. О, гляньте, яка машина. Машина АТБ Маркет. Оце ход конем придумали АТБ. М? Реклама АТБ. Молодці. Рекламщики. Класно придумали.